Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо малювати і будемо малювати ось таку пташку. Але спочатку давайте розглянемо будову тіла пташки. Пташка має голову, тулуб, хвіст, лапки, очі і дзьобик. Отже, починаємо малювати. Намочуємо пензлик у фарбу, Пір'ячко у пташки в нашої було коричневого кольору, і ми починаємо малювати, робити ось такі мазки, лише ворсом. Таке пір'ячко. Ще око ми не замальовуємо, тому що воно у нас буде чорного кольору. Ось таким способом ми малюємо пташці пір'ячко. І так до кінця. Ось, малята, ми вже замалювали нашу пташку. А тепер вимиваємо пензлик у водичці, намочуємо його у чорну фарбу, і нам потрібно розмалювати наше око, дзьобик і лапки. Зафарбовуємо око, дзьобик, обережно, не виходимо за лінії, акуратно. Ось дзьобик і лапки. Ось, малята, подивіться, яка гарна пташка у нас вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалося. Чекаю на ваші роботи. До наступних зустрічей. До побачення!